Так, це ось моя ножка, яку я буду робити сам собі. Е, тому що я буду, ну, на практиці, с- як вчусь, так і буду собі робити її. Я собі вибрав і буду собі робити дизайнерський протез. Получається, ну, це чуть великовато, але я думаю, що воно буде мені якраз нормально, отак от, якщо трошечки так підрізати, ну, ну, буде дуже симпатично. Літом взагалі красні кросовки, такий протез з глазами Дедпула. Може, і нога отросте за- заодно. Як у нього ж регенерація там є таке. Я зараз навчаюсь протезуванням, у мене тут є наставник Іван. Він дуже гарно все, вообще, молодець може. Він мені все підказує, що як, коли робити. Вже, ну, якісь ази я вже, ну, поняв, що робити, як треба, як виміряти ножку, там, скільки сантиметрів треба вступати, як залити гіпс, там, ще щось, ну, таке все. Далі я планую більше е, вдосконалити себе, щоб краще це все в мене вийшло, щоб я міг, щоб був на уровні, як Іван. Саме головне тут жага до життя і жага до всього того, що ти, що ти робиш. Якщо в тебе нема цього, тоді, ну, зачем воно тоді треба?